Добрий день, дорогі друзі! Вирішила я вам сьогодні зробити фотосесію своїх орхідейок на вулиці. А спонукав мене цей подвиг оцей зігопеталум. За другий раз за весну він на день народження мене в січні цвіте. І от знову один ще стоїть, не цвіте, точно такий же, величенький, ось такими довгими листочками, в такому величенькому горшечку. Ось вам трошечки розповім про цю орхідею з зігопеталом. Бачите, вони трошки є із голубим малюночком, а в мене оцей зацвів із маліновим, сиренєвим таким, ось в тіньочку. Дуже в цьому, ось бачите, цей раз у нього відкрилися аж три. Ось одна гілочка з трьома цвітоносами, і з цього боку ще одна гілочка. Ось дивіться, красуні мої красуні. Це я хочу трошечки розповісти. Одна жіночка на каналі показувала, як вона їх пересаджує. Скільки вона туди насипала у цей ґрунт різних прирізних компонентів. І перліт, і вермикуліт, і чіпси, мама рідна. Я вам показую, як у мене ростуть багато років. Я вже вам не один раз їх показувала. Це звичайний, вон, дивіться, кора, і трохи там є торфа. Легкий-легкий ґрунт. Коли всі бульбочки піднімаються і корінці виходять, то я їх просто пересипаю, пересаджую чуть нижче. Опускаю них, але в більший горшечок. Висота. Оце найбільша висота, яка в мене була вже. Це йому цьому вже, мабуть, років вісім, бо ще був до війни, а один у мене ще довше, то йому років десять. От, один з них зацвів, а один іще не зацвів, але так уже наростив багато теж бульбочок. Бачите, коли де вона, він викидає стрілочку і з нової бульбочки. Нові листочки пішли, нова бульбочка. А ця старі бульбочки, вони вон просто стоять. Нічого з ним не робляться, не засихають і вони собі не заважають одне одному. Оце такий зігопеталум. Рядом ще я вам хочу показати чудо, чизкейк, фаленопсис. Оцвів нормально, спав довгенько. І потім раптово я не бачила. Виходжу один раз поливати всі квіти і бачу якесь щось світленьке. Роздивляюся, а тут, виходить, із, ось дивіться, <laughs> з точки росту З точки росту пішло бутончик і зацвів. Ну, не комедія, скажіть, будь ласка, комедія. Ось такі листочки йдуть, ось молоденькі, салатові, гарнюні. І ось маленький такий цвітоносик збоку вийшов. Ну, ти подивіться, чудо чудес. На, у природі, бачите, чудес хватає. Ось, тепер ще вам, о, зачепила цю ще орхідейку листочком. Так, друзі, а ось іще покажу свою любімку, яку я дуже давно чекала. Це, поки я почала, надумала вам цього знімати, щоб не одну квітку знімати, ну він, звичайно, відцвів. Це, от, бачите, який варігатний фаленопсис. Він, цвіте в нього не дуже шикарні квіточки, мелкі такі цвіточки, темно-вишневого кольору з, з, з жовтенькою кайомочкою. Ну, фото є, але вставити я не можу, бо це ж я не на комп'ютері. Так що вам показую ось мою варігатний фаленопсис, чизкейк, отакий цікавенький. І мої, мій зігопеталом. Сьогодні зранку я вам виставила орхідеї, які в мене цвіли вже е, всі одразу десь із півмісяця назад. Зараз вони все оцвітають, оцвітають, але там сильно гарно цвіте Клеопатра. Ну, це в мене в домі на другому поверсі. А це ще продовжують цвісти бушки, бугенвілія. Бугенвілія, оця біленька, я вам вже не один раз знімала відео, ще вам, мабуть, ще не прийшло воно, бо є що про що знімати. От, і ось така бушка варігатна. Ну, вона повинна бути е, така, я, помаранчевий колір у неї квітів. Ну, подивимося, бо в цьому році щось вона не дуже спішить. Ну і рядом мої, ось, бачите, садочок юка, знову воно клеродендрум, е, плюмбаго голуба, і от эти, е, е, тьфу, забула, сейчас. Евкоміси, мама мія, тих евкомісів в мене мільйон. І цей самий перший, який от такий стояв здоровенною такою стрілочкою, дійшов уже до ручки, зігнувся, дійшов до кінця, останній чубчик воно виставив і зігнувся. Ну, не хочу вам підставляти паличку, хіба що можу підставити, зараз підійти, дай підставлю. Отак, друзі, ну що ж, оце на цьому хватить вам сьогодні. Поки знімала відео, чула, як в мене яблука падають. На дворі сьогодні тепло, ранком, ночі вже по шістнадцять градусів, то вже і трохи я нервую із-за своїх оцих екзотичних рослин, що в мене вони тут на вулиці. От такі бушки ще, ну і багато чого не зацвіло.
На все добре, друзі, все вам трошки показала, а відео із гортензіями я вам іще знімати буду вон там. Море. Зараз беру шланг і буду йти поливати. До побачення, на все вам добре.